Ну, а зараз загроза з північного напрямку наземних дій ворога, вона низька. На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на чотирьох полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону, а підрозділи Збройних сил, які здійснюють прикриття державних кордонів, також на відмінно справляються зі своїми завданнями. На даний час ситуація стабільна і контрольована.
Примеры интернациональной дружбы по-украински: боевики ВСУ в окопах угощают настоящим украинским салом настоящего афроамериканца, заодно помогают иностранцу разобраться в нюансах и тонкостях ненормативной лексики. Проще говоря, учат негра материться по-русски.
Yeah. Вот это рыцик. Как по нему? Что? Тримай. Что? Что по нему? О, окей. Сало, да? Ukrainian сало. Ukraine. Okay? Good?
Он говорит, да еще, что ты
О, say. Say Ukrainian сало.
Ukrainian salo.
Російські окупаційні війська накопичили резерви, техніка, БК, то потрохи якраз знищуються силами оборони при отих от наступах, які щоденно проходять по всім трьом напрямкам. І по напрямку Сватово-Куп'янськ, і по напрямку Кремінна-Ліман, і в Білогорівці. Є в них постійні намагання продавити нашу оборону, але все залишається стабільно, стійко там тримаються наші захисники. Плюс періодично на території тимчасово окупованій Луганщини підриваються в них склади з боєкомплектом, що дає, ну, якщо не голод зі снарядами, ні, так не можна сказати, тому що все ж таки обстріли продовжуються. Але суттєво ламає їм логістичні можливості і, в принципі, кількість обстрілів із-за того якраз і зменшується. Можу сказати, що на Кремінну кинули навіть новітні танки Т-90, і за 2 тижні щось вони переходять вже на Т-72, тому що Т-90 закінчується. Я буквально тільки вчора ввечері повернувся, якраз ми проїхали з цим нашим підрозділом, які стоять і на Білогорівці, і на Кремінні, і на Сватівському напрямку. Ми розвезли і дрони, та коптери, оптику, ночники, ну все, що їм було потрібно. І, звісно, що ми поспілкувалися із бійцями, з командирами, то те, що там відбувається, це намагання не просто в лобову штурмувати наші позиції. Вони все ж таки експериментують, росіяни. То технікою їдуть важкою, і, до речі, там ну, до 10-12 одиниць. То намагаються міксувати, тобто штурмують, їде БМП, 3 штуки, там, до прикладу, а між ними йде піхота. Чи, можливо, виїжджає танк з просіки і не виїжджає зовсім на відкриту місцевість, де можна його підбити, а все ж таки стоїть ще в глибині лісу і звідти просто розстрілює позиції. Чи іноді по 3 роти запускають хвилями просто штурмувати позиції. Постійно зараз підключають вже дрони. До речі, їх в росіян вже стало набагато більше. Як дронів, за допомогою яких коригують певні дії, так і дрони камікадзе, і дрони для того, щоб скидати на наші позиції якісь вибухові там пристрої. Тобто тут йде така міксована постійна війна. Наші так само захисники намагаються на кожну таку хвилю нову. Вони дають просто гідну відсіч, вони щось зі свого боку так само вигадують, планують. Але на сьогоднішній день можна сказати, по всім трьом напрямкам абсолютно стабільна ситуація, дуже важка, але повністю контрольована.
Словно соревнуются в хулиганских выходках. Порча инфраструктуры, агрессивные жесты, в том числе с оружием, оскорбительные надписи на дорожных знаках, листовки с призывами и аудиозаписи политического характера, звонки с угрозами оперативным дежурным, давление на белорусских пограничников беспрецедентное.
Был установлен макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны.
Я знаю, що зараз відбувається в моїй країні.
I know what's happening in my country now. They are so happy.
Вони такі щасливі просто. Це має велике значення для моєї маленької країни Грузії.
This is big for as a small country, Georgia. This means a lot.
Розумієте, це велика подія, тому що грузинський боєць в США, в Лас-Вегасі, боксує проти російського колишнього чемпіона Петра Яна.
Some Georgian fighter in US, in Las Vegas, with Russian former champion Petr Yan. This is means world for me.
Це означає, що світ визнає мене, а також мене підтримує дуже велика кількість людей з України, тому що я боксував проти російського хлопця.
And also, like, so many people was supporting from Ukraine because I'm fighting Russian guy. This is sport, but everybody somehow, we cannot stop Russia, so like least we can beat in sport, <laughs> like, like, so.
Так, це спорт, але всі чомусь не можуть зупинити Росію. Тому ми можемо ось, наприклад, бити її в спорті, розумієш?
And then like so many, I had so many support from Ukraine, and I want to tell them, like, stay strong, Ukrainian people, big respect, and hopefully this war stops and we all live peace.
Я отримав дуже велику підтримку з України і зараз хочу звернутися до них. Українські люди, велика повага вам, і я сподіваюся, що ця війна припиниться як можна скоріше, і ми будемо всі жити в мирі. Хочу сказати, я проти війни, абсолютно.
And I said before, I'm against war, man.
Мені було 17 років, коли Росія атакувала Грузію, і вони скидали бомби на нашу столицю.
When I was 17-year-old, when Russia attacked to Georgia and they were throwing bombs in capital city, it was so scary, man.
Це дуже страшно, чувак. Я хотів би бути волонтером тоді, хотів піти в армію та допомогти моїм людям, але це дуже, дуже страшно.
I want to be volunteer to go army and help my people, but it was so scary, man. Like, I was 70-year-old top, I was doing judo that time, but it was so scary, man.
Ну, ти ж розумієш, що на тебе летить бомба і ти можеш просто померти.
You can't do nothing. If they throw bomb, they die.
Це дуже страшно.
And now people dying in Ukraine like this, and then it's like 21st century.
А зараз люди гинуть в Україні саме таким чином, і це в 21 столітті. Війни взагалі не має бути ніде, абсолютно.
War should not should be nowhere. We should.
Я проти війни.
I'm against the war, like, like nothing.
Ми всі хочемо жити в мирі.
Come on, like, we have to just live peace. We have other problems.
У нас є дуже багато проблем інших, але головна проблема в тому, що Росія не хоче дружити з іншими країнами.
And then, like, the problem is Russia don't want to be friends with no other country.
Вона не хоче дружити з моєю Грузією, вона не хоче дружити з Україною, з будь-якою європейською країною.
So all countries, like my country, Ukraine, or European countries, we are friends, we support each other, and we are friends with US.
Ми всі друзі, ми всі підтримуємо один одного. Ми друзі з Штатами, але Росія хоче все підігнати під себе.
But Russia wants to be like by himself, and if like, because we are a neighbor, they tell us, if you go to NATO, if you go to friend with US, we will kill you, we will throw a bomb.
Через те, що ми сусіди, вони говорять нам, якщо ти хочеш піти в НАТО, якщо ти хочеш піти в Європейський Союз, ми тебе вб'ємо, ми скинемо бомби на твою країну.
They are just doing this way. Come on, we are free, everybody should be free.
Але годі, ми вільні, ми вільні люди, ми інша країна.
We are in different countries. We have Georgia is
Грузія, як і інші країни, мають свою історію, свої традиції, свій алфавіт, свою мову.
all country, and we have all history, all traditional, all alphabets, all own language and everything. Big history.
Так, ППО, воно не всесильно, і якраз завдання правильно розташувати і правильно захищати наші об'єкти. І завдання номер один – виявляти на дальніх підступах за рахунок використання засобів радіолокаційної розвідки об'єкти, які летять в нашу сторону. І чи є у нас потім буде на той час на реагування, чи не, це вже немає, це інше питання. На війні не завжди ти можеш бити ворога, інколи він, маючи певну зброю, значно таку сучаснішу, ніж у нас, можуть наносити удари вони в першу чергу. Для нас завдання, аби зупинити ворога, це все ж таки за рахунок власних ресурсів закінчити, пришвидшити вироблення великої кількості безпілотних літальних апаратів з достатньо великою завантаженістю по вибуховим речовинам, аби почати активно бомбити росіян хоча б на глибину 500-800 кілометрів. От коли ми вийдемо на систематичне відпрацювання по їхній території нашими засобами, це достатньо швидше пришвидшить росіян бажання закінчити війну. А поки що ми там поодинокими такими точковими ударами наносимо за рахунок невеличкої кількості безпілотників удари по їхній території, це їх не зупиняє. Якраз адекватна відповідь по кількості ураження їхніх об'єктів, якраз це те, що може їх зупинити. Тому нарощувати наші спроможності треба і як можна швидше, по двом напрямкам. Власна спроможності по виробництву, вони у нас є, у нас ще достатньо потенціал чудовий і представники західних країн і наразі здивовані нашими можливостями і світлими головами наших конструкторів. І, по-друге, все ж таки дипломатичний фронт, де нарощувати зусилля по умовлянню дати нам засоби ураження з значно більшої дальності. Це завдання номер один. Третє, це ж все ж таки дотиснути наших американських партнерів, щоб швидше запрацював ленд-ліз в тому обсязі, про який ми мріяли і очікували. Поки що цього немає.
Отут є чебурашка. Отут.
Ага. Чебурашка
Да, називається чебурашка.
это вот это
Да, отут штука, да.
Очки, очки.
Зараз я заберу. Ага, секунду. Отут.
От. Вона крутить вправо, вліво, вверх, вниз.
Ага. Ага.
І все. І ти шукаєш ціль.
Ну, она что?
От приціл.
Ага, это наводчик.
Отут, отак. Да. Отут наводишся.
Ага.
Тут дальномір.
Дальномер. Ага.
Да. Отут включаєш все. Нажимаєш, от.
Ага.
Нажимаєш, і воно тобі показує, скільки метрів, кілометрів до кацапів.
Ага. Ага. Да.
І все. Отут снаряди, тут вибір снаряда вибираєш. Отут управляємий.
Ага. А то есть их не нужно заряжать по отдельности?
Осколок. Ні.
Ага.
Ні, ти заряджаєш карусель і просто отут.
Ага. Это как барабан, да?
От. Да, отут. Отут.
Ага.
Тут командир вибирає які снаряди і загружаємо.
Ага. Ага.
От воно стоїть зараз на осколку.
Ага.
Вибираєш тут теж осколок. Отут.
Ага.
І все. І лупашиш. Отут показує, скільки снарядів є. Отут, отут штучка.
Ага. И сколько сейчас?
22.
20. А сколько вообще входит сюда?
22.
22. То есть полная карусель, да?
Да. А якщо є отут, як от, є ще такі, типа, запасні.
Ага.
Туди засовуємо, то так заходить 44 снаряди.
Ага.
Ну, повністю. Ну, ми їх ніколи не загружаємо, тому що то довго перегружати.
Здесь сидит наводчик.
Да.
Это Т-72 танк. А там кто сидит?
Тут командир танка.
Танка. А сколько экипаж?
Отут. Три чоловіка.
Три. А третий что делает?
Механік.
Механик.
От він їздить, все.
Ага.
Да.
А кто ведет танк?
Механік.
Механик.
Да. Командир дивиться за кацапами і дивиться мені ціль.
Ага. Ага.
І все, я отут собі вибираю. І капець.
А здесь есть встроен?